Київський університет інтелектуальної власності та права вітає першокурсників в світі знань та можливостей. Це початок захоплюючого шляху до нового професійного зростання. Студенти обрали стежку правосуддя та справедливості і сьогодні отримали ключі до цього захоплюючого світу. Вони кажуть, що готові поглиблювати свої знання в галузі права, вивчати історію судової системи та готуватися до важливих викликів, які стоять перед майбутніми юристами, особливо в непрості воєнні часи.
Неймовірне свято, я вважаю. Я дуже вдячна нашому ректору, нашому директору, президенту нашої академії за те, що вони влаштовують настільки гарні свята для нас, і вони дійсно піклуються про своїх студентів. Мені дуже подобається навчатися, і я обрала цей вуз, тому що це буде дуже дивно звучати, але мені це наснилося.
Ви сьогодні зробили найкращий вибір в своєму житті, тому що ви не лише прийшли вперше в університет, а ви вже працевлаштовані. Ви вже працевлаштовані в найкращій юридичній компанії, в найкращу юридичну інфраструктуру цієї країни.
Любіть Україну, любіть український народ, любіть свою родину, свій вуз, любіть свою професію, і тільки в любові ви переможете.
Тому що саме тут серед вас майбутнє покоління тих, хто живе в складні часи. Але саме вам розбудовувати країну під час того, коли на самому піку буде країна свого розвитку.
Пам'ятаю лютий і березень минулого року, коли стояла задача забезпечити розміщення, коли стояла задача забезпечити матеріально-технічно. Ці керівники, ректор, президент, вони реагували невідкладно. Вони надавали ту допомогу посильну для того, щоб наблизити хоча б в межах Київщини нашу перемогу.
Ви всі майбутні судді, прокурори, нотаріуси. У вас попереду все майбутнє, саме світле. Я дуже хочу вам побажати, щоб ви навчались під мирним небом. Дуже хочу вам побажати, щоб ви йшли до мети, йшли впевнено і знали, що ви обрали саму найкращу освіту.
Студенти наші – це, звичайно, на першому місці. Гарні, яскраві, активні. Дай Боже їм щасливої долі.
Все організовано, дякуючи професорсько-викладацькому складу, президентові, ректорові університету. Дійсно, все зроблено на високому якісному рівні.
Керівництво навчального закладу, а саме президент та ректор, відкрили перед першокурсниками новий розділ у житті. Побажали, аби навчання в юридичній академії принесло велику радість, досягнення та можливість зробити світ кращим місцем завдяки правовому врядуванню.
Я хочу подякувати нашому президенту Сергію Васильовичу Ківалову, який створив такі чудові умови.
Складний період часу. Надзвичайно все було непросто, але Сергій Васильович зробив, а сьогодні мріє створити такий загальний кампус європейського рівня, де б завидали всі вищі навчальні заклади. Вже сьогодні ми котуємося як одні з кращих вищих навчальних закладів в нашій країні. Безумовно, це все завдяки людині, яка реалізувала такі потужні проекти, як Одеська юридична академія, як Міжнародний гуманітарний університет, як міжнародна школа, яка є унікальною, напевне, і альтернативи немає в нас і навіть за межами нашої країни. Дякуємо, Сергій Васильович, що ви сьогодні з нами в цей непростий час. Я хочу подякувати ще президенту за те, що він зробив великий вклад і робить великий вклад в нашу загальну перемогу. То фінансування, яке сьогодні він здійснює і здійснював той непростий період часу, голова місцевої військової адміністрації про це говорив, це великий вклад в нашу велику перемогу. Хочу подякувати нашим правоохоронцям, нашій судовій владі, які сьогодні теж з нами, і, безумовно, нашим студентам, нашим військовим, які захищають сьогодні нас. Унікальна країна, унікальна держава, унікальна молодь. Та молодь, яка сьогодні демонструє, що ми є українці, ми нічого не боїмося, ніхто не може нас злякати, бо ми сьогодні тут, в своїй рідній країні. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, Василь Іванович!
Протягом посвяти в першокурсники студенти стали частиною великої родини, де вони будуватимуть майбутню кар'єру та досягнення. Оксана Гриценко, Ярослав Ісманицький спеціально для телеканалу Марс ТВ.